Доброго дня, дітки! Сьогодні ми ознайомимося із незвичайним кущиком хоста. Хоста – неймовірно декоративний трав'янистий кущ. Листя зібране біля коренів, може бути будь-якої форми, від округлої до ланцетової, тобто вузької, розташоване на довгому міцному черешку. Листя буває блакитним, темно-зеленим, світло-зеленим, жовтим, біло-зеленим. Квітне хоста з першої половини літа аж до середини осені. Квітконоси пагони високо піднімаються над листям, квіти білі або бузкові. Деякі квіти хости дуже приємно пахнуть, коріння біле та міцне. Хоста – чудова рослина для квітника, багато догляду не потребує, достатньо постійно її поливати. На нашій клумбі серед інших квітів зростають і квітнуть два види хости – хоста вузьколиста та хоста подорожникова. Хоста ланцетолиста або вузьколиста має довго вузьке листя, яке на сонечко блищить і переливається зеленим кольором. Квітки схожі на маленькі лілії бузкового забарвлення з темними смужками. Квітнути починає із середини серпня і аж до жовтня. Квіти на своїх пагонах знаходяться високо над листочками. Хоста подорожникова вища, ніж вузьколиста, кущі великі, листя широке, в тіні насичено зелене, а на сонці може бути світло-зеленим, так як наші кущики на сонечку, листочки нашої хости світло-зелені. Квіти білі, гарні і приємно пахнуть. Квітнути починає в липні і аж по вересень. Ось такі гарні кущі хости. На нашій клумбі ще багато квіточок, але про них ми поговоримо наступного разу. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Бувайте, малята!